Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Впізнали, хто це? Привіт! Це ведмедик. Але дивіться, який він незвичайний. Він білий весь. Ми ж знаємо, що ведмеді бурі, коричневі, так, живуть у нас. А що ж це за ведмедик і чому він такого кольору? Цей ведмедик живе на півночі. І сьогодні він хоче нам трошки розповісти про свій край. А вам цікаво, дітки, що таке північ, як там живуть люди і які там живуть тваринки? Тож давайте дізнаємося всі разом. Ви пам'ятаєте, як виглядає наша планета? Північ цієї планети знаходиться ось тут. Це Північний Льодовитий океан. І саме про цю частину материка ми з вами будемо сьогодні говорити. На півночі взимку буває дуже холодно. Зима триває 7 місяців, а літо на півночі коротке і спекотне. Влітку там багато комарів та мошок, які дуже кусають. Але навіть на півночі влітку теж ростуть ягоди, зокрема, морошка. Подивіться, яка цікава ягода, схожа на малинку, так? Та брусниця. Здавна люди, які живуть на півночі, пасли стада оленів, полювали на тюленів, моржів і китів. Олень – це найкрасивіша тварина півночі. Олень їсть мох, ягоди. Стада оленів переходять з місця на місце в пошуках їжі, а люди переміщуються за стадами оленів. Олені дають людям півночі їжу, одяг. З рогів роблять гудзики, іграшки, посуд. Зі шкіри оленів шиють одяг, прикрашають візерунками, намистинками, бісером. Дитячі іграшки роблять із дерева, гілочок, кісточок.
Чум – це традиційний будинок народів півночі. Його легко розібрати, скласти на сани і повезти із собою. Ось подивіться, чим прикривають цей будинок. Це теж все шкіра оленів. Тобто олені і взуття шиють із шкіри оленів, і одяг, і все, що необхідно для житла. Давайте познайомимося з тваринним світом півночі. Подивіться, дітки. Пізнаєте когось тут? Це морж, біла лисиця, пінгвіни, олень, тюлень, біла сова, білий ведмідь, білий вовк. Дітки, чи здогадуєтеся, чому більшість тварин мають білий колір, особливо хутрові тварини? Так, бо північ майже завжди, як ви чули, 7 місяців, це більше ніж півроку, вкрита снігом. І хижаки в основному, так, ще білий заєць там є, так маскуються, щоб їм було зручно ходити на полювання, щоб інші тварини їх не помічали. І для того, щоб нападати, і для того, щоб захищатися, вони мають ось такий красивий білий колір. Харчуються тварини, ви вже, можливо, чули, так? В основному рибою, тому що північ знаходиться біля Північного Льодовитого океану, як я вам вже сказала, так? А влітку, якщо це можливо, то ягодами, ну і мох. Деякі тварини, ті, що їдять травичку, такі як олені, так, вони харчуються ще й мохом, зайчик. У холодних країнах зими довгі і суворі. Сонце місяцями не з'являється на небі. І людям світять лише місяць та зірки. І начебто, заступаючи денне світило високо в атмосфері, періодично зблискують величезні ділянки палаючих різнобарвних вогників. Це явище називається полярним сяйвом.
Зазвичай воно триває по кілька годин, але іноді не сходить з небосхилу впродовж доби, а подеколи навіть упродовж 2-3 тижнів. В цей час, здається, ніби в повітрі шурхотять крилами тисячі птахів. Насправді ж цей шурхіт спричиняють міріади крихітних електричних іскор. Відбувається тиха, безшумна гроза, під час якої не чутно гуркоту грому і не палахкотять грізні блискавки. Ось такий цікавий світ півночі. Так, там дуже холодно, зазвичай дуже великі морози. І тому існують правила поводження на подвір'ї під час таких морозів. Іноді в нас бувають теж морози, тому ці правила, я думаю, допоможуть всім. Ну, обов'язково треба одягати теплий одяг, це зрозуміло навіть вам, так? Перед тим, як іти на вулицю гратися в великий мороз, дома бажано поїсти, щоб у тіла була енергія для того, щоб зігріватися. Але пити, особливо на вулиці, бажано небагато. Не можна торкатися язичком металевих предметів, тому що він може примерзнути, і це буде травма, так? Тут потрібна буде допомога, і це дуже боляче, тому ні в якому разі ні сніг в рот ми не беремо, ні бурульки, ні тим більше нічого язиком не намагаємося облизати, так, під час морозу на вулиці. Не можна голосно кричати, тому що ми можемо пустити собі в горло холодне повітря, так, і воно може захворіти. Ну, або ж їсти морозиво чи пити холодне щось, так, на вулиці. Той же там сніг їсти, я вже сказала, теж не можна. Ну і бажано, звичайно, захистити відкриті частини тіла, так, це обличчя, ручки, якщо вони не в рукавичках, але якщо навіть в рукавичках, все одно ми повинні намазати відкриті частини тіла захисним жирним якимось кремом. Ну, це вже до батьків, так, прохання. Тобто, але ви теж можете їм нагадувати, що треба помазати ручки та обличчя, захистити від морозу, від переохолодження.
Я гадаю, що цього з вами не станеться. Я все-таки бажаю вам, щоб в нас теж нарешті випав сніг в Запоріжжі, так? Дуже вже хочеться його побачити і відчути. Незабаром Новий рік і погратися в сніжки, покататися на санчатах. Я вам цього дуже бажаю і бажаю гарного дня. До побачення!